Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я дякую вам за те, що ви приділяєте увагу моїй роботі, заходите на канал, дивитесь сюжети, підписуєтесь на нього, ставите вподобайки, пишете коментарі. Я щиро вам дякую всім. Попередній мій сюжет був присвячений французькому фаянсу, а переважна більшість, я дуже була, до речі, здивована, що досить багато людей подивилось його. Для мене це дуже приємно і важливо. Але переважна більшість глядачів, звичайно, чекає знахідок, новинок. Це завжди приваблює. Я сама дуже люблю дивитись, що нового придбали ті чи інші блогери, що вдалося знайти. І хочу ще раз підкреслити, що мої знахідки – це не завдяки тому, що багато барахолок і вони всі насичені посудом, а всупереч тому, що не дуже багато, переважна більшість предметів це абсолютно, вони не мають відношення до порцеляни. І тому знайти це велика, велика удача, чому ми радіємо. І ось, коротше кажучи, сьогодні я вам знов представляю знахідки. І першим номером нашої програми буде ось така річ. Я зустрічаю вперше подібну. Я думаю, що з вас теж небагато такі бачили. Для мене це була новинка. Це, ну, можливо, вазочка, можливо, для олівців підставка. Ну, скоріше, вазочка. Бачите, вона порцелянова. Це компанія Ліхте. І це компанія Ліхте вже після 90-го року, тобто вона така більш-менш сучасна. Малюнок, це деколь. Інколи дуже, ну, подібні деколі, подібні малюнки завжди деколі. Можливо, трошки підмальовані чи якось так, але це традиційні такі є декілька варіантів, які зустрічаються у багатьох мануфактур. Ось така штука. Вона невеличка, 12 см її висота і десь близько 10 оце ширина. Але вона така незвичайна і дуже, і дуже симпатична. Це перша знахідка. Далі скляний набір, який я, якщо зустрічаю, обов'язково купую, тому що вони практичні і завжди користуються попитом, популярністю у моїх глядачів. Ну, в даному випадку це 5 підставок для келихів або для склянок. Ось так вони виглядають, їх 5. І одна більша для пляшки. Дуже симпатична, гарна така.
Такий набір. І ось я теж його з задоволенням придбала. Наступна знахідка – це підсвічник висотою 14 см, білосніжна порцеляна, декор у вигляді рельєфу, золотих ліній і маленьких штампів рожевими квіточками. Подібний декор у мене були тарілки, блюда були з таким, напевно, це з одного сервізу. Але цей підсвічник дуже-дуже легкий. Мене якось просять люди купувати підсвічники, а я їх не часто зараз бачу. Такі, щоб хотілося придбати, і взагалі порцелянових небагато. Тому ось це теж, я вважаю, вдала знахідка. Забула сказати, що це Ваймар, компанія Ваймар, друга половина ХХ сторіччя. Схожий малюнок, до речі, на те, що ми бачили на підсвічнику, дві маленькі сухарниці, напевно, або ємності для печива, для цукерок. Вони однакові, ви бачите, одна трошки більша, інша трошки менша. У мене теж був подібний посуд, я вже не пам'ятаю, але хтось з дівчат, хто придбав, відгукніться, якщо захочете, можна забрати. Часи Німецької Демократичної Республіки, компанія Ліхте. Це також, мені здається, деколь, але із золотими штампами, золотими малюнками. Вони в гарному стані, вони ціленькі і досить симпатичні, приємні в користуванні. Вже досить давно не було у мене кобальту, і ось така знахідка. Ну, також сухарниця, напевно, вона з дірочками. Це класичний Ваймар. Тут є теж клеймо. Друга половина 20-го. Дуже гарна робота. Це такий матового кольору позолота, красивий букет. Це теж деколь, це теж один з варіантів деколі, які зустрічаються на посуді різних компаній. І ось такі решітки. Красива тарілочка, невеличка, 21 см діаметр, це зовсім небагато для такого сервіровочного блюда, для сухарниці. Але теж дуже приємна. Ще одна знахідка, ось така фруктовниця, невеличка, десь сантиметрів 10-11 висота і сантиметрів 19 діаметр. Неймовірної краси, тут є все, але є маленький брак. Подивіться, будь ласка, бачите, отут квітку занесли сюди, замість того, щоб поставити на цій стороні. Ну, не догледіли.
Валендорф. Все одно ми її забрали. Ну, жалко залишати, навіть якщо вона трошки має свою особливість. А вам вирішувати, подобається вона чи ні. Є сенс таку тримати в себе вдома чи ні. Тепер переходимо до чайних пар і тріо. Напевно, багато я вирішила сьогодні представити посуду. Якщо що, то я трошки менше зроблю цю серію, а продовжимо в наступний раз. Ось така невеличка чайна пара. Дістались нам тільки два предмети без тарілочки. Це старенький ширдінг, є клеймо. Ну, це десь 50-ті роки, напевно. Колір слонова кістка, але, знаєте, так темніше, ніж слонова кістка. Тут синій колір оцього оздоблення, ці обідки, але всередині є золоті гілочки. Красивий букет, ручка, ззовні теж є квіти. Все це деколь. І ось таке блюдечко. Ну, ми рідко залишимо. Тут немає особливої такої, можливо, тут рельєф тільки ручка виділяється, а все інше так стримано. Але, тим не менш, вона дуже з шармом, ця пара. Тепер я хочу представити вам 4 чайних тріо від компанії Heinrich. Відома німецька компанія, дуже популярна свого часу, і її вже не існує. Вона була неймовірно популярною в 20-ті, 30-ті, в 50-ті роки. І посуд, як правило, високої якості. Але оці всі 4 тріо об'єднує те, що вони всі виготовлені приблизно більш-менш в один той самий час, десь 50-ті роки, і вони всі білосніжні і не дуже такої яскраве оздоблення. Оцю трійку ви вже бачили, вона є у мене в Telegram-каналі, поки що на неї ніхто не звернув увагу, на жаль, бо це неймовірна якість. Це така, знаєте, королівська елегантність, яка не кидається в очі відразу, але потім, коли ви роздивитесь, ви відчуваєте цей клас. Ну, ось вона в мене стоїть в Telegram-каналі вже, я не буду багато про неї говорити, але вона просто в одному ряду. Далі така сама ручка того самого періоду, якщо ви подивитесь, то побачите, да? Тут малюнок теж такий сіро-зелений. Це деколь, це не є ручний розпис. Але так само височенна якість.
Блюдце з легкими такими маленькими букетиками, травинками, скажімо, травинками. І ось така тарілка. Ну, як на мене, це дуже елегантно. Тому я і беру. Інколи, знаєте, через камеру, через телефон, через екран важко роздивитись цей шарм. Але повірте мені на слово, вони заслуговують, ці трійки заслуговують на те, щоб їх мати в своїй колекції. Це третя, друга. Третя ось така. Тут мені сподобалось так само це ж клеймо. Тут же інша форма ручки. І ось цей малюнок, нанесена така деколь, звичайно, але у вигляді такої або решітки, або щось воно таке якось. Але поєднання сіро-блакитного і зеленого дуже, дуже подобається. Блюдечко і така сама тарілочка. Ось така трійка. І остання трійка. А це вже теж знахідка вишукана. Купила я її досить дорого у людини, яка похилого віку людина, така чоловік, який продавав, каже, мого друга стояла ця трійка в серванті. Тут вже теж так само, напис тільки, що це ручний розпис. І тут пташка, ви бачите, колібрі, напевно, да? Можливо, щось таке, райська пташка, золотою пастою намальована вручну. Ось така. Чисте блюдце, тільки позолота, нічого іншого. І ця ж пташка намальована на тарілці. Ось така трійка. Повірте мені, що вони всі чотири достойні, дуже достойні предмети порцелянові вищого гатунку. Дуже давно в мене не було чайників. Чайників, кавників не траплялись такі, як треба, і я їх не беру вже останнім часом. Вони досить великі, і в мене колекція вже величезна, і повторюсь, що нема де вже ставити. <coughs> Перепрошую. Але ось зустрілись. Перший маленький, це кавник, кавничок. Колір слонова кістка. Тонкий, притонкий, прозорий, абсолютно прозорий. Ну, трошки видно, да, що вона, ця порцеляна дуже прозора. Золоте оздоблення, деколь, так само деколь. З одного боку такий букет, з іншого менший букет. Не зрозумію, видно вам чи ні. Красива ручка, носик теж так оздоблений. Кришечка.
Маленька така, симпатична. І це у нас компанія «Алка». Клеймо стареньке. Клеймо ставилось з 1940 року. Ось таке. Ну, тобто видно, що це 40-ві роки. Ось такий перший маленький кавничок. Наступний десь висотою 24 см. Неймовірної краси. По частинах показую, бо не дає мене можливість камера далеко відводити. Ось така кришечка з позолотою. Ось з такою ручкою. Подивіться, як вона прикрашена золотом. Неймовірної краси. Це все деколь, знов-таки. Буквально вчора я бачила сервіз такий повністю десь на якомусь каналі. Так, дивимось, однакові букети, однакові. Але з двох сторін це теж, як би кажуть, що підвищує якість, ціну. Ну, так кажуть. Це Рейхенбах. Це Рейхенбах, часи Німецької Демократичної Республіки. Ось таке клеймо. Дуже красивий кавник. Це саме кавник. Дуже гарний. Ось такий. І третій предмет – це чайник. Це Франція. Теж 24 см висота. Давайте ближче роздивимось. Легенький-легенький. Тут деколь. З огляду на цю деколь, мені здається, це перша половина ХХ сторіччя і ближче до початку. Легенький і напівпрозорий. Ось така ручка. Так, пробуємо робити. Угу. Ось така ручка з позолотою. Орнаменти, оці в'юнки оці однакові. Тут у нас що троянди і, як на мене, це петунія. Ну, можливо, я помиляюсь. Оздоблення і тут над носиком, носик ось такий. Тут є клеймо, клеймо Франція, але я його не знайшла, на жаль. Подібні предмети я знайшла, але саму компанію, так би мовити, я не розшифрувала. Ну, тут за літерами назва компанії, але все ж таки я не буду нічого говорити. Можливо, це все ж таки десь район Ліможа, але саме яка компанія я не знайшла. Неймовірної краси чайнику, перепрошую. Тут саме чайник, там є дірочки, ви бачите, сіточку таке.
Ну, ось така краса. Теж зустрілась. Із задоволенням я взяла. Ну, бачите, в одному сюжеті три різних кавники і чайники. Так буває. І наостанок традиційно блюда. Все ж таки <laughs> вклалася в один сюжет, не буду розділяти. Це велике, ну, можна сказати, що це рулетниця, але все ж таки скоріше блюдо. 36 см від ручки до ручки, по краєчку, 25 ширина. Ось така форма, красиве, красиве блюдо з позолотою, матовою. І це у нас що? Це у нас знову Ваймар. Ви бачите. Маленькі квіточки – це теж деколь. Так, фокус, будь ласка. Це теж деколь. Ефектне блюдо, красиве. І вважаю, що вдала, вдала знахідка. І зовсім наостанок антикварна таріль діаметром 22,5 см з легкою потертістю позолоти. <clears throat> Ну, тому що це друга половина 19 сторіччя. Рельєф. По рельєфу нанесений малюнок, виноградне листя і грона. Дуже нагадує мені наші якісь вітчизняні тарілки. Чомусь воно мені так якось дається. Клеймо ось таке. Нещодавно в мене була подібна тарілка з таким клеймом. Я вирішила, що це КПМ, Кьонігше Порцелян Мануфактур, берлінська. Так, там було дуже схоже клеймо, але дякую, у мене є підписниця, яка теж дуже добре розбирається в клеймах. Пані Ліна, дякую вам. Вона мене навела на думку, показала, надіслала фото і сказала, що, скоріш за все, це все ж таки не КПМ берлінська, а це Крістер Порцелян Мануфактур. Ще була така мануфактура, велика в неї історія, багато теж вона орієнтувалася і трошки, бачите, так, наслідувала КПМ берлінську, саме навіть у цьому клеймі, зображенні клейма. Таке клеймо, якщо брати за основу, що це Крістер Порцелян Мануфактур, ставилось з 1840 року по 1890. Так чи інакше, це антикваріат, це 19 сторіччя. Вона в гарному стані, ну, для такого віку. Є, знов-таки показую, потертості, але це антикваріат. Ось така чудова знахідка, вона мені дуже подобається насправді.
Отже, друзі, я завершила свій огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хочу сказати, що я маю намір трошки змінити дати показу в Telegram-каналі. Я буду намагатися ставити, випускати ці сюжети десь в кінці тижня, щоб був час подивитись, дещо собі визначитись. І виставляти я тепер буду в Telegram-каналі не в середу ввечері, а в понеділок ввечері, так само о 8 годині. Це суто технічні причини, тому що спакувати, оплатити, зібрати посилку на кінець тижня – це є час. Ми інколи просто не встигаємо зробити всі ці речі, і важко спакувати так, щоб воно було якісно за швидкий час. Або людина, ми вже спакували, людина знов щось додає. Тому ми вирішили так зробити. Я перепрошую, якщо це когось викличе якісь, можливо, незручності, але я думаю, що ви звикнете, тут нічого такого страшного немає. Отже, о 8 годині в понеділок ввечері я буду викладати посуд в Telegram-каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. На все добре, до нових зустрічей. Обіймаю вас всіх.